Доброго ранку, мої любі діти! Рада вас усіх вітати з цим чарівним ранком. Пропоную і вам привітатися з ним. Повторюйте за мною. Доброго ранку! Посміхніться скоріше! І сьогодні цілий день буде веселіше. Розітримо долоньки, носики і щічки. Будемо вродливі, як чарівні квіточки. Розітримо долоньки сильніше. А тепер поплескаємо дужче, сміливіше. Молодці! Діти, а ви пам'ятаєте, яке свято відзначають в перший день літа, 1 червня? Правильно, День захисту дітей. Щороку 1 червня відзначають Міжнародний день захисту дітей. Це чудове свято радості та дитячого сміху. Цей день нагадує суспільству про необхідність захисту дітлахів. Офіційним символом Міжнародного дня захисту дітей є спеціальний прапор. На зеленому тлі, що символізує гармонію та родючість навколо земної кулі, зображено 5 фігурок людей. Ці фігурки символізують єдність усіх рас і народів. А зображення землі – символ спільної домівки. В цей день у багатьох містах світу проводяться розважальні, ігрові та культурні заходи, присвячені дітям. Але кожна країна світу святкує День захисту дітей в різні дні. Наприклад, в нашій країні ми відзначаємо це свято 1 червня. А в Японії, наприклад, святкують тричі на рік це свято зі своїми традиціями. У них окремі дні для святкування хлопчиків і дівчат. У Швеції святкують двічі на рік, теж окремо хлопчики і дівчата. А в Республіці Корея свято святкують щорічно 5 травня. Колумбія. Діти одягають національне вбрання з чудернацькими масками і 4 липня гуляють вулицями. Іспанці відзначають День захисту дітей 5 січня. Вони ще називають це свято святом короля магії. У Туреччині свято відзначають 23 квітня. Так вийшло, що свято дітей припало на День національного суверенітету цієї країни. І в цей день відбуваються дуже цікаві події.
А у Мексиці День захисту дітей відзначають 30 квітня. Він відомий під назвою Ель Дія Ніньо. Цей день заняття в школах замінюються іграми та атракціонами. У Таїланді День захисту дітей відзначають в другу суботу січня. Цей день дітям дозволені безкоштовні входи в автобуси, розважальні парки, зоопарки та багато ще чого. Можна багато ще розповідати про святкування Дня захисту дітей у різних країнах. Але я гадаю, що коли ви підростете ще більше, то вам цікавіше буде дізнатися самим про традиції святкування в кожній країні. А нагадайте мені, яке саме свято ми відзначаємо 1 червня? Правильно, розумнички мої! Пропоную вивчити вірш на пам'ять, який називається «Щасливе дитинство» Надії Красоткіної. Повторюйте за мною. Щасливе дитинство – це сонечко й літо. Це трави навколо, метелики й квіти. Це казка чарівна та ігри на лузі. Це пісня весела та друзі навколо. Це мрії крилаті, високі й чудові. Це дні безтурботні і сни кольорові. Це стільки цікавого в світі повсюди. Щасливе дитинство хай в кожного буде. Молодці! Повторимо ще раз. Щасливе дитинство – це сонечко і літо. Це трави шовкові, метелики й квіти. Це казка чарівна та ігри на лузі. Це пісня весела та друзі навколо. Це мрії крилаті, високі й чудові. Це дні безтурботні і сни кольорові. Це стільки цікавого в світі повсюди. Щасливе дитинство хай в кожного буде. Молодці! Повторіть ще декілька раз з вашими батьками. А зараз пропоную трішки відволіктися і порухатись.
Гарно порухались! Діти, пропоную сьогодні зробити яскраву та чудову поробку, яка буде вам нагадувати про свято Дня захисту дітей та початок літа. А яку саме ви дізнаєтесь трішки пізніше. Спочатку потрібно розім'яти наші пальчики.
Пальчикова гімнастика, веселі пальчики. Пальчики мізинці принесли гостинці. Пальці безімені з'їли все варення. А середні пальці вполювали зайця. Пальці вказівні спали цілі дні, а великі пальчики дружно грались м'ячиком.
Малята, сьогодні ми разом зробимо з вами веселку. Для цього нам знадобиться кольоровий папір, картон, ножиці, серветка, клей і шматочок вати. Шановні батьки, на кожному аркуші кольорового паперу проведіть лінію простим олівцем шириною 1,5 см. Для того, щоб діти відрізали смужки або відріжте для дітей самі 7 кольорових смужок для веселки. Діти, уважно дивимось на екран та повторюємо за мною.
Ось погляньте, яка гарна веселка в мене вийшла. Уся в білих хмаринках. На цьому наше сьогоднішнє заняття завершене. Буду чекати на ваші відео та фото веселки. До наступної зустрічі, мої любі малята!